На сьогоднішній день багато хто хоче відмовитися від проприєтарних рішень, підписок та іншого корпоративного мотлоху. Особливо підвищена тема наразі — це домашні сервери. Тому я вирішив підлизатися трендам сучасності і зібрати ультрабюджетний сервер, який мені обійшовся буквально в 1000 гривень, це з урахуванням дисків. Ну і звісно, цей сервачок був зібраний з того, що під рукою лежало. В подальшому я планую оновити цей сетап на умовний Intel N100 та використовувати його як мультизадачний сервер. Про все це я сподіваюся зняти також відео. А поки давайте познайомимось з головним героєм цієї серії. Основа — легендарний бульдозер у вигляді FX 4100, 4 ядра, 32 нанометри, 95 заявлених ТДП. Він залізе в рандомну клітку від BioStar. Кращої плати я в житті не бачив. Ну, головне в цій платі — це 4 саташника. Іншого і нам і не треба для цього проекту. В ролі ОЗП будуть віддуватися дві плашки на 4 та 8 ГБ. Так, розумію, кит не найкращий, але для базової хмари цього має вистачити. Насправді, в мене валялася лише одна 8-гігова плашка, а всі інші були по 4. Накриє та придушить наш FFX 90-мм башня від Deepcock на дві бронзові трубки. На жаль, оригінальний кульок від цієї башні я викинув через її шум, тому поставлю от такий от 120 вентиляторний вентилятор від Montech, скручений з корпуса. Живити всю цю шайтан-машину з 2010 року буде не менш старий QDON на не менш чесних 400 Вт. Головне, щоб він не підсмажив диски, іншого від нього просити неможливо. Раз заговорили за диски, в ролі піддослідних кроликів будуть відступати 3 харда по 500 ГБ кожен та один SSD на 128 мільярдів байт. В сумі на цю хмару можна записати до 1000 годин відео на Ютубі в Full HD якості. Триматися все це діло буде на картонці від 3D Plast. Насправді мені лінь друкувати для цього сетапу якийсь відкритий стенд та й тратити одну другу катушки пластику якось не по бюджетному. 3D Plast, я відкритий для співпраці, можемо файний проект якийсь забабахать. Тепер, коли наш сетап зібраний, лишилось підключити всю основну периферію та не забуваємо про дріт локальної мережі. Переходимо до встановлення системи. Отже, переходимо на сайт TrueNAS. Скачуємо звідти стабільний образ TrueNAS Scale. Далі записуємо образ на флешку через Balena Etcher. Після того, як запустились флешки, проходимо стандартну інсталяцію. Якщо ви раніше ставили Windows або Linux на свій комп'ютер, нічого складного ви на цьому етапі не зустрінете.
Як тільки ми поставили систему та запустились в неї, бачимо IP-адрес, через який можна попасти в веб-інтерфейс. Настав час налаштувати систему. Заходимо в вкладку Users, створюємо нового користувача. Ім'я та пароль, саме їх ми будемо використовувати для авторизації. Зберігаємо. Тепер треба підготувати диск. Заходимо в вкладку Storage, Create Pool. Називаємо його, вибираємо шаблон Stripe та диск, який буде використовуватись. Зберігаємо та створюємо пул. Наступне завдання — створити датасет. Називаємо його так, як ваша душа обере. Пресет обирати треба саме SMB, тобто Samba. Також редагуємо дозволи. Тут треба додати нашого користувача або групу і дати можливість редагування. Зберігаємо. Більш детальний процес налаштування можна знайти у відео Hardware Haven. Посилання на його відео про TrueNAS я лишу в описі. А зараз я покажу, як налаштувати клієнтську частину. Розглянемо всі можливі системи, через які можна підключатися до нашої хмари. На Windows достатньо зайти в провідник та вписати в поле шляху IP нашої хмари з двома такими слешами на початку. Вводимо дані користувача, які раніше вводили при налаштуванні хмари, і готово. В Linux все набагато простіше. Відкриваємо провідник, в моєму випадку Dolphin, мережа, спільні теки і ось і наша хмара. Авторизовуємося і маємо доступ. На телефонах достатньо завантажити будь-який файловий менеджер. Я використовую MiXplorer. Посилання на всі ресурси будуть в описі. Тут все так само, вписуємо IP, логін, пароль. На айфонах все має бути приблизно так само. Наразі наша хмара працює тільки в локальній мережі, але її можна викинути в жорстокий світ мережевої павутини. Для цього ми можемо використати такий сервіс, як Tailscale. Tailscale працює як одноранговий P2P VPN, створюючи захищену мережу між під'єднаними пристроями на базі протоколу WireGuard. Він автоматично обробляє складні налаштування мережі, дозволяючи пристроям підключатися один до одного напряму, використовуючи унікальні IP-адреси. Заходимо в веб-інтерфейс TrueNAS, Apps, вписуємо поле пошуку Tailscale, вибираємо його та інсталюємо. Вибираємо створений нами пул. Далі нам треба ключ авторизації. Щоб його отримати, заходимо та реєструємось на сайті Tailscale. Після реєстрації заходимо в нашу адмінпанель, налаштування, ключі та натискаємо кнопку «Згенерувати ключ авторизації». Копіюємо та вставляємо його в потрібне поле. Все інше залишаємо без змін. Зберігаємо. Після того, як плагін поставився, ми бачимо в панелі Tailscale нашу хмару. Потрібно підтвердити вхід. Під ним написаний IP-адрес, через який ми зможемо заходити на нашу хмару ззовні. Для того, щоб все запрацювало на клієнтській частині, потрібно скачати, як не дивно, клієнт Tailscale. Він є на всіх операційних системах.
В додатку Tailscale бачимо кнопку "Приєднатись". Після під'єднання бачимо всі наші пристрої, що підключені. Копіюємо особливий IP-адрес нашого сервера та пробуємо зайти через файловий менеджер. Тепер можна сказати, що домашній міні-сервачок готовий. Його можна використовувати для зберігання тих самих фото з Криму 2004 року, продукти кінематографа, звісно, офіційні, без піратської пов'язки, або бекапити туди важливу інформацію. Як я й казав, в майбутньому я планую затарити собі ось такого плану материнську плату з Intel N100 на борту та спробувати зробити ультимативний сервер, який буде виконувати роль хмари, розумного дому, відеореєстратора для камер та, можливо, навіть якогось хостингу сайту або серверу в Майнкрафті. Але до цього моменту треба ще дожити, а я поки зроблю вам такий спойлер до можливого наступного відео. Сподіваюсь, ви дочекаєтесь. А наразі я відчалюю, закривати сесії та готувати вам нове відео. Не сумуйте. Слава Україні!